Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо готувати тушонку з незвичайного набору продуктів.
Це буде навіть не тушкованка, а, так би мовити, паштет. Кажу пропорцію з розрахунку на 5 літрових банок. Беремо 2 кг печінки. У мене свиняча печінка ось. Беремо 2 кг пупів курячих і кілограм свинячого сала. Ці всі компоненти перекручуємо на м'ясорубку. Поїхали! Отримали таку масу, і треба ретельно-ретельно перемішати її. Далі беремо лавровий лист сухий, духмяний перець горошком, чорний перець горошком. І тут уже я експериментую, я беру, як кажуть зараз, суміш пряно-ароматичну, курячу приправу, так би мовити. Кому це не подобається, хто за натуральність повністю, можна класти сіль. І так, накладуємо в банку. Ось я частково наклав. Тепер хочу сказати, що на літрову банку зазвичай я кладу 2 чайні ложки солі без гірки. Одну ложку суміші. Потім знову додаємо оцю суміш. Так, і ще одну ложку суміші. Отак, без горки. Зверху кладемо кілька. Ой, це багато. От кладу 3-4, можна 5 кинуть горошин духмяного перцю, стільки ж чорного перцю, ну і лаврового листка, ну десь отак от. Півтора-два листочка, ну, плюс-мінус, можна 2, дивлячись, які у вас листочки. Все, відставляємо і потім будемо закатувати. І так наповнюємо всі банки, поки не закінчиться маса. Так, все, баночки закатані, відправляємо їх в автоклав.
Так, показую, що вийшло у нас з тушонки з пупів. Оце баночка, літрушечка, бачите, яка вийшла. Це вона стояла в теплому приміщенні. Отака юшечка є, бачите, жирок трошки зверху. А оце баночка стояла в прохолодному місці. Бачите, все желе застигло. І теж жирок зверху, і тут як будто би холодець. Ну, а тепер будемо куштувати. Отакі ось бутербродики ми намазуємо зазвичай із тушоночкою. Дуже добрі, смакота така, що за вуха не відтягнеш. Особливо, якщо придобрити їх зеленухою, там, цибулькою свіжою та петрушкою, та ще й в лютому місяці, та ще й якщо додати огірочок квашений, ну, це взагалі смакота. Так що підписуйтесь на канал, дивіться наше відео та до нових зустрічей. Пока.